Одна з найбільших криз американського літакобудування, взагалі та й світового, можна сказати, через те, що ця компанія дуже впливає на світову авіаційну промисловість. Я думаю, що багато людей вже зрозуміли, про який є літак, та й по заставці це було видно. Сьогодні ми поговоримо з вами про сім тридцять сім MAX, а точніше про його кризу. Думаю, що багато людей знають, чого сталася ця криза, через що ці літаки заземлили. Так, їх заземлили, і саме через це сталася криза. А заземлили їх через те, що в свою чергу вони розбилися. Два літака, лиш тільки, можна сказати, ну реально можна сказати, лише як тільки після того, як їх купили, вони розбилися. І дві були абсолютно ідентичні авіакатастрофи. І вони сталися через помилку в автопілоті, через... Ну, дивіться, взагалі ці літаки мали декілька помилок в автопілоті, в електричній системі, в управлінні. І їх прийшлося вернути усі з усього світу в Америку і якось щось з ними зробити. Ось і перші збитки для компанії Boeing. Потрібно вернути всі літаки. Оплатити перевезення, оплатити авіаційне паливо, оплатити от, трансфер цих літаків сюди. Це вже перші витрати. А давайте все спочатку, не будемо переходити до витрат Boeing. Ми до цього ще дійдемо. Ця криза зачепила такі чотири гілки, скажімо так. Саму компанію, саму Boeing, це логічно, постачальників Boeing. Так само це зачепило, логічно, що авіакомпанії, які вже мали ці літаки, і економіку США. Воно дуже порухнуло, скажімо так, економіку США. Почнемо давайте з Boeing. Boeing втратив просто величезні суми, втратив репутацію, втратив час, втратив продажі, втратив замовлення. На початок цієї кризи, це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, березень, у Boeing було не виконаних ще, ну в процесі вони були, чотири тисячі шістсот замовлень на ці літаки. Це був той літак, який от після початку продаж був куплений найбільшу кількість в історії разів за такий короткий час. чотири тисячі шістсот замовлень не могли бути виконані через те, що ці літаки потрібно було заземлити. Boeing думали, що вони справляться буквально там до січня дві тисячі двадцятого року, але ні. <laughs> еф ей ей сказало, що ви... Ні, ми будемо ще раз їх сертифікувати, ще раз будемо їх перевіряти, і поки ви їх повністю, кожен літак не переробите, вони не полетять. І само собою, що вони спочатку скоротили виробництво цих літаків, а потім в січні дві тисячі двадцятого року вони повністю закрили їхнє виробництво. Ну, через те, що для чого їх виробляти, якщо вони просто будуть стояти? Рахуй, спочатку треба виправити, потім виробляти. І за перший рік від замовлення відмовилося сто вісімдесят три Ну, не сто вісімдесят три, а якраз було відмінено сто вісімдесят три замовлення на ці літаки від різних авіакомпаній. А до кінця, до дві тисячі двадцять першого року, було з тих чотирьох тисяч шістсот замовлень відмінено, увага, одна тисяча двісті. Через ці от непрямі втрати їхні, якраз саме через втрачені замовлення, були шістдесят мільярдів доларів. шістдесят мільярдів доларів, шановні! Це для, це навіть для таких літакобудівельних компаній, як Boeing, просто здоровенні цифри. Ну, здоровенні цифри. А прямі втрати в них ще були не через замовлення, а саме через штрафи, через те, що ці літаки стоять, через компенсації рідним е, загиблих в авіакатастрофах, через компенсації авіакомпаніям. На самі поправки літаків у них пішло від двадцяти з половиною до двадцяти п'яти мільярдів доларів. Там різні джерела дають, ну, практично ту саму інформацію, але одні кажуть двадцять, другі двадцять з половиною, треті двадцять п'ять, взагалі щось двадцять чотири. Ну, от від двадцяти з половиною мільярдів до двадцяти п'яти мільярдів доларів коливається ця сума. Ну, колосальні гроші. Ну, уявіть собі, літак стояв заземлений двадцять місяців і вісімнадцять днів. Він не літав, він не продавався. За час оцієї кризи на цей літак не було зроблено жодного замовлення. Ну, жодного. Бо не було ні одної авіакомпанії, яка хоче собі просто машину, яка от вбиває людей автопілотом, купляти собі. Але як же мало все файно почати? І як же воно все класно почалося? І як же все класно мало бути? Якби не оце. І якби не ще один аспект, який стався, ми всі знаємо, у дві тисячі двадцятому році. Який дуже вплинув на інтерес до авіації, який дуже вплинув на виробництво літаків, бо оскільки впав інтерес до авіації, до авіаційних перевезень, втратили роботу пілоти, компаніям не було потрібно більше літаків і так далі. Через що це сталося? Та боже, двадцятий рік, я вже сказав, це можна було би й догадатися, я жартую. Коронавірус. Коронавірус дуже довбанув так само по Boeing і по їхньому стану. Їм було дуже погано в той час. Не продаються сім тридцять сім MAX і не продається більше практично ніякий літак через те, що інтерес до авіації впав. Ну зараз Boeing йдуть на поправку, бо сім тридцять сім MAX уже літає, його відновили, його виробляють. Да, відновили у дві тисячі двадцять першому році, як я вже сказав. Я казав уже про це десь в листопаді приблизно, якщо я не помиляюся. І авіакомпанії потихеньку вертають його в свій флот і так само дають йому вже нові рейси. І плюс цікавість людей до авіації, от саме попит на авіаційні перевезення, зріс на двадцять п'ять відсотків з, ну, скажімо так, закінчення неофіційного <laughs> коронавірусу. На двадцять п'ять відсотків вже виріс інтерес до авіації, да. І він більший на двадцять п'ять відсотків, ніж був от тоді в часи коронавірусу. Інше, що постраждало від цієї кризи Boeing сім тридцять сім MAX після Boeing, це само собою їхні постачальники.
General Electric, Safran, які виробляли, ці дві компанії виробляли йому двигуни, і Spirit Aerosystems. Вони виробляли сімдесят відсотків конструкції літака. Акції всіх компаній впали, в тому числі і Boeing. Я забув сказати за те, що само собою їхні акції впали, і це логічно. General Electric, Safran, Spirit Aerosystems теж полетіли вниз. Взагалі, оце заземлення цього літака на двадцять місяців – це найдовше заземлення літака за всю історію американського літакобудування. двадцять місяців, вісімнадцять днів. Також наступні, хто постраждали, це ясно, що авіакомпанії. Відмінені купу вильотів, відмінені купу польотів, відмінені купу рейсів, які вже були на цих літаках. Вони позабирали, от, наприклад, Turkish Airlines в Кошице літало. На початку кризи сім тридцять сім MAX вони забрали ці рейси регулярні в Кошице, бо зрозуміло, що їм це невигідно, їм цього аеропорта зараз нічого не треба, він як не приший кобилі хвіст, в них літаки забрали. Так само, до речі, в Україні теж авіакомпанія постраждала через це, МАУ. У неї теж вже були ці літаки сім тридцять сім MAX. Ну, багато в кого вони вже були, і багато хто їх мусив вислати назад в Америку. І страждало дуже багато авіакомпаній саме через це. І економіка США. От дійшли ми до цього. Такий теж цікавий момент. В В П в США за першу четвертину року впало на три чотири десятих відсотка. Щоб ви розуміли, що це таке. Це якщо в Америці би перестали виробляти усю продукцію, усю продукцію, пов'язану з курами, з індичками, з яйцями, оце просто пропадає. Все, воно в Америці більше не виробляється, його не існує там. Закрилися всі компанії, які його виробляли. І так само би це вразило економіку, як припинення виробництва сім тридцять сім MAX. Ну собі уявіть, який вплив компанія Boeing має на економіку США. Ну це ясно, здоровенна компанія, яка продає техніку, одиниця якої коштує просто, ну, величезні суми. От Boeing сім тридцять сім MAX на той час коштував сто двадцять мільйонів, одна, одна машина така. І ось таким чином це вразило економіку Америки. Впало В В П, само собою це вплинуло, впало В В П, само собою це вплинуло на велику кількість людей і тому подібне. Тому криза сім тридцять сім MAX – це дуже неприємна штука, так само як і для Boeing, так само і для США, так само і для країн, в яких були авіакомпанії, які вже купили ці літаки. Зараз уже все налагоджується. Зараз уже ці літаки літають і все супер. Я вам дякую за перегляд. Тепер будете знати про те, що таке криза сім тридцять сім MAX, що вона дала, що не так було, чому і що вона зробила.
Let's go.
Побачимося в наступному відео.
Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.